Бог, нам пристановище і сила, скоро допомога в біді, що находить на нас. Тому не будемо боятися, хоч би захиталася земля, і гори зрушились у беззодню моря, нехай шумлять, і хвилями здіймаються води і трясуться гори від хвиль їхніх. Оток і рік веселять місто Боже. Святу оселю Всевишнього, Бог посеред нього, воно не захитається, Бог допоможе йому зранку, стривожилися народи, захиталися царства, Всевишній подав голос свій, і похитнулася земля. Господь, сил з нами, Бог Якова, захисник наш. Прийдіть і погляньте на діла Божі. Які чуда вчинив він на землі, він спинив війни до країв землі, поламав луг, знищив зброю і колісниці попалив вогнем. Заспокойтеся і пізнайте, що я, Бог, піднесуся між народами і прославлюся на землі, Господь сил з нами, захисник наш, Бог Якова. Amen.